Рекламна війна у Луцьку. Не відтепер на міських білбордах ви можете побачити не лише рекламу послуг, меблів, магазинів, але ваше око може зачепитися і за інші оголошення. Вони вам можуть здатися дещо незрозумілими, бо ж інформації як такої не несуть. Але підтекст чітко проглядається.
Ось, до прикладу, у місті з'явився порожній білборд «Дошка ганьби Луцької міської ради», поділений на дві колонки з графами. Ці чиновники ганьблять наше місто. І все. Що мав на увазі автор цього білборду, чи усіх чиновників, чи когось конкретно, зрозуміти з цього посилу важко. Але ясно одне – хтось кимось конкретно заївся. Підтверджує це і пост луцького міського голови Ігоря Поліщука. Він публікує, так би мовити, ескізи білбордів, які ще не з'явилися в публічному просторі, але уже, схоже, в розробці, раз він мав змогу помилуватися дизайном на власні очі. Про це Ігор Поліщук розповів у мережі Facebook. У своєму дописі він пояснює, його обличчям з написом «Вас вітає місто, яким керує брехун» має намір прикрасити свої стенди один підприємець. До речі, рекламу міському голові, ми так розуміємо, презентують абсолютно безкоштовно. Попри те, що площі по Луцьку на білборді коштують від чотирьох до десяти тисяч гривень з однієї сторони на місяць. Міський голова у своєму пості одразу пояснює, в чому ж причина такої благодійної рекламної акції для нього та Луцької міської ради.
Ось такі примітивні сюжети має намір розмістити один із операторів рекламного ринку в нашому місті – ТОВ «Брендборд» та ТОВ «Енергосеть». У вказаних підприємств залишилось близько п'ятнадцяти незаконних рекламних конструкцій. Підприємства є злісними неплатниками обов'язкових платежів до бюджету міста та мають загальну заборгованість на суму один мільйон сто п'ятдесят шість тисяч гривень.
Детальніше про цю історію нам розповідає директор комунального підприємства «Луцькреклама» Олександр Ковальський. Він підтверджує, що керівник фірм «Енергосеть» та «Брендборд» Сергій Ковальчук справді має великий борг перед міською радою, тому зараз відбувається демонтаж його білбордів.
Саме в даному випадку мова йде про е, ТОВ «Брендборд» та «Енергосеть». Е, разом борги там сягають мільйон двісті тисяч, щось біля цього. Це досить серйозна сума, це вже другий рік пішов, як вони не платять, відмовляються оплачувати повністю. І ми мусимо, мусимо вчиняти такі дії для того, щоб і наповнювати бюджет.
Але не все так просто. Деякі білборди міська рада демонтовує, а їх потім знову встановлюють на місце. Мова йде про ось цей білборд біля Тамтаму. Він теж належить одній з компаній Сергія Ковальчука. Відмітимо, що окрім боргів, саме до цього підприємця є питання і щодо оформлення, бо ж до вигляду є конкретні вимоги. Білборд має бути охайним та естетичним, так як ось цей. Окрім того, що білборди компанії боржника обдерті, вони ще й доволі таки старі.
Оцей борд На набережній, там, де про якусь ганьбу міській раді, це борд саме цього власника, з яким у нас зараз виникає така неприємна ситуація. Що можна звернути увагу на окремі борди, ну, подивіться, от гарний приклад за нами. Конструкція, якій ну, точно більше двадцяти років. Такі конструкції вже не є актуальними.
І можуть бути небезпечними. Нагадаємо, аварійні ситуації у нашому місті через білборди трапляються дуже часто. Конструкції падають чи не щороку. Ось, до прикладу, у дві тисячі шістнадцятому році білборд впав на маршрутку. І це сталося біля гіпермаркету «Там-там», де найбільш насичений рух у місті. На щастя, тоді ніхто серйозно не постраждав. В тому ж таки році вітер звалив білборд і на вулиці Рівненській. Падав білборд і цього року біля зупинки громадського транспорту. Олександр Ковальський розповідає, що зараз у місті дуже активно взялися за зовнішню рекламу, бо ж багато є конструкцій, які встановлені без дозволів Луцької міської ради. До слова, оця реклама, що позаду мене, теж встановлена незаконно, і її е, також готують е, до демонтажу. Що ж до власника компанії «Брендборд», білборди якого зараз демонтовують по всьому Луцьку через борги, ми спробували з ним зв'язатися. За юридичною адресою фірми офіс був зачинений. По телефону нам обіцяли переказати Сергію Ковальчуку наш контактний номер. Проте ніхто з нами не зв'язався. Ми зателефонували вдруге.
Я передала директору ваш номер телефону. Перепрошую, мені зараз не дуже зручно розмовляти. До побачення.
Ми розуміємо, що поки білборди боржника не демонтували, на них достатньо місця для публічної переписки. Але сподіваємося, що підприємець знайде більш цивілізований спосіб спілкування з нашим телеканалом і таки надасть нам свою позицію у цій справі. Наталка Поліщук для новин на часі.